Привіт, мої любі друзі! Ну що, нарешті до українського ринку добрався браслет Xiaomi Smart Band вісім Pro. Як на мене, оці всі фітнес-трекери, вони в принципі зробили компанію Xiaomi такою, якою вона є. Тобто популярним всередині нашої країни, вони дали людям топ за свої гроші. І з кожним роком ці браслети ставали все більше, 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 більше. Спочатку, ви певно згадайте, навіть не було дисплею, були тільки і індикатори, і все. Зараз же, подивіться, це не просто фітнес-трекер, це вже справжній розумний годинник з величезним екраном, навіть більше, ніж у його попередника, причому суттєво більше. І, друзі, у мене зараз емоції такі самі, як у цього хлопця, ось тому що, ну, тут дійсно є про що поговорити. Компанія Xiaomi знов-таки з одного боку зробила якісь там мінорні оновлення, а з іншого, на практиці, ну, це прям справжній скарб. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, а я починаю екскурс в світ носимих гаджетів від Xiaomi. Але перед цим, любі мої, хочу вам нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин, який зветься Androprice України. В ньому теж є багацько усіляких різних носимих гаджетів, які точно не гірше за цей браслет. Крім того, вони вже мають офіційну гарантію всередині нашої країни протягом дванадцяти місяців, металевий каркас, мультимедійний динамік, мікрофон, коротше, там же справжня гармата, і коштують вони до двох тисяч гривень. Тож щиро раджу звернути вашу увагу. Посилання на цей годинник, як і на всі інші в нашому магазині, я залишу в описі. Вдалої вам купівлі. Ну а зараз заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння сьогоднішнього героя, його попередника, потім Smart Band вісім, і нехай ще буде Realme Watch три Pro і Redmi Watch чотири. Детальні технічні характеристики цих пристроїв зараз перед вашими очима. Ну а ми протягом цього відео будемо частенько звертатися до цієї таблиці. Ну що, друзі, мої перші враження після того, як я отримав цей браслет. До речі, я до цього вже тримав в руках китайську версію і просто вирішив не випускати її, бо користуватися нею всередині нашої країни не зовсім е, комфортно. А тут вже глобальний варіант, до речі, їх упаковки відрізняються. Тут немає ніяких іерогліфів на, на глобалці, е, там все виглядає як для е, китайського ринку. Всередині у нас е, папір, нічого не тхне, все виглядає доволі серйозно. Окрім самого браслета, в комплект поклали магнітну зарядку. В цілому кардинально нового нічого не побачив, проте все виглядає доволі охайно, тобто оце перше враження позитивне. Ну, що стосується самого браслета, як я вже сказав з початку відео, він мені вже більше нагадує повноцінний смарт-годинник. Я те саме можу сказати і про його попередника, однак тут екран став ще більше. Ви зараз не знайдете на ринку жодного фітнес-браслета з таким самим величезним екраном. Якщо взяти до уваги нещодавний Redmi Watch чотири годинник, так ось там екран не набагато більше, ніж тут. І повірте мені, читати повідомлення на такому величезному екрані та й в принципі взаємодіяти з цим пристроєм Ну, одне задоволення. Mi Band вісім навіть і поряд не стоїть, повірте мені. Тим більше, що компанія Xiaomi виправила в новому поколінні головний недолік попередника. Згадайте, будь ласка, що я казав в огляді Smart Band сім Pro. Е, те, що він виглядає доволі симпатично, в принципі, непоганий браслет, але він дуже сильно лагає і там немає шістдесят герц цієї частоти оновлення. А тут мало того, що завезли шістдесят герц, так ще й завезли новий процесор. Тобто працює цей годинник, ну, реально не гірше, ніж деякі рішення, там вартістю там, чотири тисячі гривень, п'ять тисяч гривень. У мене взагалі не складається такого враження, що це щось бюджетне. Он Саня мені зараз підказує, бо це ніфіга не бюджетне. Я з ним частково погоджуюся, але до питання ціни ми дійдемо трохи пізніше. Можливо, частково він став працювати ще швидше, ну, окрім того, що сюди завезли новий дисплей, новий процесор, ще й за рахунок нової операційної системи HyperOS. Це фірмова операційна система, яку вони зараз тулять у свої смартфони, в усі свої гаджети, які у них є. Ось, тобто, коли ти перший раз вмикаєш його, тут він тобі одразу пише там HyperOS, тобто немає е, оцієї вже операційної системи, що була раніше на Mi Band. Що це вам дає на практиці? Та в цілому нічого, бо це все ще досі просто звичайний фітнес-годинник, це не справжній розумний годинник з операційною системою там на кшталт Wear O S. Ні, то, що тобі дає тут виробник, тим ти і будеш користуватися. І цей напис HyperOS, він є тільки там десь глибоко в налаштуваннях, більше ви ніде його не побачите. Але врешті-решт, яка взагалі різниця для кінцевого користувача, коли система працює як літак і до неї взагалі немає жодних питань? Добре, щось я вже занадто далеко заліз в тему начинки. Давайте спочатку поговоримо про такі банальні речі, як ремінець, якість корпусу, ергономіку і так далі. Ремінець тут такий самий приємний, як і у попередника, силіконовий, відстібується він доволі легко, таким чином ми можемо його відстібнути і таким чином його одягнути. Якісь ліві ремінці сюди не підійдуть, тільки оригінальні для цього браслета. Не дивлячись на те, що на упаковці великими літерами написано Metallic Frame, корпус все одно повністю виконано з пластику. Це стосується і цього каркасу, і задньої кришки. Навіщо вони таке пишуть, чесно кажучи, я не до кінця розумію. Я вам скажу навіть більше, тут покриття у цього каркасу таке саме, як і у Smart Band вісім. Воно таке глянцеве, і мені здається, що з точки зору практичної це не дуже гуд. Швидше за все, оце покриття у вас доволі швидко покриється мікроподряпинами. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що е, разом з тим, що дисплей став суттєво більше, ніж у попередника, е, виробник позбувся оцих заокруглень на е, краях дисплею. І тепер жестами керувати не так зручно, як на Smart Band сім Pro. До речі, те саме стосується і одного з останніх годинників від виробника Redmi Watch чотири. Там теж немає оцих заокруглень.
В принципі, якщо отак от дивитися на його обличчя, ось той самий Redmi Watch чотири, тільки трохи сплюснути. Ну, видно, що це просто е, така, знаєте, трохи кастрована версія, можна назвати її так. Але це питання ми ще обговоримо більш детально е, трохи пізніше. Трохи засмутило те, що, не дивлячись на його вартість, е, тут немає мультимедійного динаміку. Він коштує дорожче, ніж Haylou ар ес чотири плюс, він коштує, ніж багатько інших смарт-годинників від інших виробників, в яких все це є. Там є і металевий каркас, і е, більш яскравий і якісний дисплей, і мікрофони. Там можна приймати вхідні дзвінки. Тут всього цього робити не можна. Все ж таки, основне позиціонування цього годинника компанії Xiaomi – це е, бюджетний фітнес-браслет з величезним дисплеєм, не більше того. І на цьому, здавалося б, можна було ставити крапку. Навіщо взагалі звертати на нього увагу, коли, як я сам сказав, на ринку є багато інших фітнес-годинників, які коштують набагато дешевше, у них є там і металевий каркас, у них є там купа різних наворотів. Навіщо дивитися в бік Smart Band вісім Pro? А цьому є доволі легке пояснення, повірте мені, бо жоден з цих смарт-годинників не має такого програмного забезпечення, як цей браслет. Тобто мізки тут просто топчик. Під'єднується цей браслет до смартфона за допомогою фірмового додатку Mi Fitness. Є українська мова, англійська, в принципі, все те, що потрібно всередині нашої країни, тут виконано на всі сто відсотків. До локалізації у мене взагалі немає жодних питань. Причому це стосується перекладу і всередині додатка, і всередині самого годинника. Інтерфейс тут теж виглядає доволі нетипово. Всередині є багато всіляких карток, які, до речі, ви можете власноруч кастомізувати. Припустимо, знайшли ви якийсь цікавий для себе watch face, вам подобається, як він виглядає. Однак вам не вистачає його функціональності, тобто, припустимо, не відображається кількість пройдених кроків чи рівень кисню в крові. Ви берете все це власноруч додаєте і таким чином модифікуєте цей watch face. Погодьтесь, доволі зручно. Нічого подібного я раніше не бачив у інших виробників. Та й в принципі всередині є все необхідне, що має бути в сучасному фітнес-трекері. Погода, можна безперервно вимірювати пульс, рівень кисню в крові і так далі. Прямо з годинника ви можете знайомитись зі своїми фазами сну. Крім того, тут навіть є яка-ніяка багатозадачність. Тобто ви можете увімкнути секундомір, потім е, ходити далі гуляти по меню і через якийсь час повернутися знову в цей секундомір, і е, він у вас не зіб'ється. Також мені дуже подобається взаємодія з повідомленнями. По-перше, читати їх на такому величезному екрані дуже зручно. По-друге, зверніть увагу, що всі значки е, популярних додатків всередині нашої країни, таких як Telegram, WhatsApp і так далі, відображаються без проблем. Також ви можете приймати або відбивати вхідний дзвінок. Проте спілкування треба буде продовжувати на смартфоні. Припустимо, якщо ви зараз зайняті, відправите повідомлення, що ви зателефонуєте пізніше. Ще є можливість керувати камерою, перемикати треки в музичному плеєрі І таке подібне. Там не було такого величезного екрану, там не було шістдесят герц, і якщо вірити компанії Xiaomi, тут ще встановили більш якісні е, датчики, тобто похибка оцих вимірювань стала трохи менше. Тож, якщо ви думаєте придбати собі цей браслет для того, щоб займатися спортом, то теоретично він має вам підійти для цих задач. До речі, цей браслет підтримує цілих сто п'ятдесят різних режимів тренувань. Тут навіть є скакалка, теніс і кьорлінг. <laughs> Скажіть мені, будь ласка, хтось з вас колись в житті займався кьорлінгом? Так ось, тепер у вас буде чудова можливість це зробити. Купуйте собі цей фітнес-браслет і вимірюєте частоту пульсу при занятті цим чудовим видом спорту. Ну що, друзі, залишилось відповісти тільки на одне питання. Що тут з часом автономної роботи? Якщо подивитися на упаковку, тут написано, що він вміє жити до чотирнадцяти днів від одного заряду. Звісно, це якщо не користуватись, швидше за все, Always On, це якщо е, постійно не вимірювати цей пульс, рівень кисню в крові і так далі. Все це вміє робити цей годинник. Тобто, якщо ви будете ним користуватись максимально пасивно, тоді можете розраховувати до е, двох тижнів. Якщо ж користуватися ним як людина, то тоді можете розраховувати приблизно до одного тижня роботи. Хоча ось ємність акумулятора у Mi Band вісім Pro стала трохи більше, ніж у попередника. Проте тут і збільшився дисплей. Це треба теж враховувати. Чесно, друзі, не знаю, що тут ще додати. Мабуть, треба сказати, що е, всередині Китаю цей браслет отримав набагато більше оновлень, бо там навіть можна ним безконтактно оплачувати. Там і в метро, і ще щось. Коротше, там е, більш просунута функціональність, ніж у глобальної версії. Для нашого ринку, ну, суттєво, що він отримав? Більше дисплей, потужніший процесор і частоту оновлення шістдесят герц. Ну, це якщо е, по факту. Ось, а не знаю, чи варто на це якось жалітися, бо, в принципі, по функціональності навіть його попередник теж був доволі е, потужний. Просто з цієї роботи над помилками цей фітнес-браслет, можна сказати, став е, ідеальним. Ну, майже ідеальним, тому що мені не подобається його ціна. Я вважаю, що дві тисячі гривень за нього це стеля. І я впевнений, що через деякий час за нього будуть просити не більше. Чому я так вважаю? Е, відповідаю, бо за тисячу шістсот гривень всередині нашої країни можна взяти такі годинники, як Haylou ар ес чотири плюс. Там вже повністю металевий корпус, там дисплей набагато якісніше, ніж тут. Виглядає той годинник набагато симпатичніше, ніж Smart Band вісім Pro. Так, він більш тупіший, однак годинник — це в першу чергу аксесуар. І таких варіантів у мене є ціла купа. Знов таки, заходьте в наш е, телеграм-канал, в наш магазин Androprice, і там будуть всі ці пропозиції. Який я з усього цього зробив підсумок. Купувати його на старті продажів я б точно не рекомендував. Ось, а почекати там кілька місяців і взяти його там за двушку, це вже нормальний варіант. Впевнений, що через деякий час він стане хітом продажів. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!